Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне соковите м'ясо. Таке м'ясо ідеально підійде для святкового столу, також я готую його і по буднях. Давайте готувати! Я буду використовувати свинячу філейку, це сама м'якенька частина. Нарізаю її на ось такі шматочки. Тепер м'ясо потрібно відбити з двох сторін. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. М'ясо солю, додаю перець. Можна також додати улюблені приправи. Цибулю нарізаю кільцями, також кільцями нарізаю маринований огірок. М'ясо викладаю в форму, дно якої змащено олією. Кожний шматочок м'яса змащую сметаною. І тепер викладаю цибульку та огірочки. Зверху посипаю твердим сиром і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Таке м'ясо виходить мега соковите, дуже смачне та апетитне. Скуштуйте, і не одне свято не обійдеться без нього. Смачного!